Мої вітання, друзі! З вами на каналі знову я, doctorjuta. І в нас сьогодні буде невеличкий камбек. Вийшов, верніше не вийшов, а в, ем, перейшов в відкриту бету е, гра під назвою Battlefield один. Це, якщо я не помиляюсь, це ремейк старого Battlefield один, який теж вже був. Е, я мало знаю про цю гру, але якимось дивом так сталося, що я отримав ключ для цієї відкритої бети. Я вирішив, що раз я буду її е, грати просто так, згадуючи старий Battlefield, е, то я можу це записати, і це буде якесь перше враження. Е, ви повинні одразу розуміти, що я не граю action переважно, тобто я в принципі не граю action, тому відповідно очікувати від мене якогось професійного gameplay не варто. Але якесь е, своє перше враження про саму забавку ви, я думаю, з цього відео зможете скласти. По-моєму, сама гра виходить в кінці вересня, вже таки якби відкриту продажу. Е, але це таке. Я скрутив повністю музику, тому що вона дуже голосна, і тут, на диво, е, в налаштуваннях немає можливості зменшити звук окремо для музики, а тільки якби є master volume, тобто для всього, для повністю всього звуку. Я поки що поставив на нуль, поки ми будемо тут теревенити е, на відео, і такі от справи. Ну, тобто можна показати менюшку, вона дуже сильно, тобто якби видно, що гра е, пристосована і для консолей, і для комп'ютерів. Там, в принципі, навіть по цих налаштуваннях, по тому, як виглядає інтерфейс основного меню, основного якби вікна гри. Я пробував грати з геймпадом, я не знаю взагалі, як можливо грати з геймпадом гру, на яку ще можна грати з мишкою, з клавіатурою, особливо якщо це шутер, тому що, ну, явно в людини, якої буде мишка і клавіатура, буде набагато більше переваги по мобільності, по рухливості, ніж людина, яка грає, грає з геймпадом. Тому геймпад, в принципі, з геймпадом можна грати, але... Але я думаю, що у вас це не вийде і ви просто на це заб'єте. Поки що в цій беті все, що є доступним, ну це тут головна, тут всякі новини, всяка фігня. Бачимо тут мій ранг, я вже десь дві годинки награв цієї гри, в мене там шостий ранг, і, по-моєму, якщо досягнути двадцятого рангу в цій беті, то там тобі не якийсь значок дадуть. Ну, або, або не двадцятого, а якогось там рівня. Е, можливість поки що тільки є гри в мультиплеєрі, причому е, є тільки дві карти. Я грав на цій карті, Conquest, там Завойовники, є ще, є ще карта Rush. Можливо, до речі, ми сьогодні її пограємо, тому що Conquest я вже грав. Є можливість вибору, вибору якихось серверів. Я не знаю, що це таке. Ну, тобто, під одну, тобто я знаю, що такі сервери, але для чого вони тут є, я не знаю. І на якому ми зараз граємо, я теж не знаю. Тобто, я, наприклад, не, ну, не розумію, чи це, типу, коли я просто зараз виберу якусь карту, на якому з цих серверів я буду грати. Чи це просто, коли я виберу цю карту, я буду грати на загальному, якби, сервері гри, а це, це якісь приватні сервера, на яких можна приєднуватися. Одним словом, я цього поки що принципу не зрозумів. Або, наприклад, це може бути просто загальні ігрові сервера, які ти вибираєш, в яких ти хочеш грати. Як бачимо, тут Європи, в Європі вибір невеликий.
Да, тут, в принципі, я взагалі нічого не міняв, нічого нікуди не заходив, я просто клікав на оці дві великі іконки і звідси починав гру. Так, кампанія недоступна, Soldier, я не знаю, що це таке буде, теж недоступна. Історія, не знаю теж, що це таке. Якщо я на це накликну, що буде? А, типу, є можливість купити гру. О, вона буде коштувати шістдесят доларів, дякую. <laughs> Я пас. Ну і налаштування і про саму гру. Тут, я так розумію, можна друзів буде додавати, і з друзями щось там обмінюватися, переписуватися. Battlefield чотири написано Coming Soon, а тут це, ці всі штуки якби не активні. Ем, ну, в принципі, це все. Якби можна зараз переходити до безпосередньо гри. Отож, я вімкнув музику, і тепер, поки YouTube нас ні за що не забанив, давайте швиденько вибираємо другу мапу. Е, на ній ми попробуємо пограти. Я сподіваюся, там вибір серверу не буде дуже довго. Е, так, я записую, до речі, о бе есом, тому що Fraps щось не хоче записувати цю гру, і, можливо, тому в мене будуть деякі проблеми, ну, з якістю відео, але я сподіваюся, ми це все якось усунемо і... Одним словом, все буде добре. Давайте вже знайдемо нарешті якусь гру. Так, виберемо е- отряд. Візьмемо штурмовика. Його і, і по конях. Так, е- точки позначення, які треба брати. Позначені. Почалась заваруха. Людей, до речі, небагато на сервері. Це дивно. Так, я думаю, кулемет мені не потрібен. О, там є якась велика пушка. Так, а що робити? Пацани, що робити? Де мій склад? О, це мій склад, до речі. О, там враги! А! Давайте снайпа візьмемо. Так, в чому проблема? Я хочу з'явитися на точці. Блін, оце отак завжди. Я взяв тільки снайпа і почалась така фігня. Нічого не видно. Так, пацани беруть А. Йдемо на А. Ого. Там серйозна техніка їде. Що, давайте кулеметик візьмемо. Є якийсь там сенс кулеметик брати?
The enemy has armed objective butter.
Получай, фашист. Так, походу якийсь десь снайп валить. А хто по чуваку стріляє? Я не можу по- О, там хтось такий. Вогонь веде.
Так, я щось не до кінця розумію, насправді, що тут треба робити, але я... Мені здається, що ці, що ці точки постійно переміщуються.
Retreat now.
Тобто, якщо ми... А! Тобто, якщо ми за...
Return to the combat area.
здаємо... А, все, я вже не в Combat Area. Да, тут територія змінюється, бачите? Тобто, можливо...
Retreat now.
Можливо, якщо ми... А! Можливо, якщо ми зливаємо якусь точку, то, типу, все, вона зникає і треба далі переходити на наступну захищати. Може є... Бінго. Чувак думає, що він там заховається. Хе-хе-хе. Кровіще, кровіще. Де враги, головне? Я щось не можу поняти. Так. Так довго відкриваєш це вікно. Та, блін, поки я прицілюся, поки я щось зроблю, це... Пройде сто років. Блін, де цей Коля пішов? Чувак. Це наш танк. Це дуже добре. Так, це, цей типок явно вирішив, що з мене там користі небагато біля, біля вікна і тупо зайняв мою позицію. Хто мене вбив? Блін, які вони всі снайпери, йо-моє. Ну, come on, deploy. А, я можу висаджуватися біля своїх союзників. А, ми, ми програли, да? Ну, блін. Можливо, саме тому, що я на останньому місці. Окей, там щось дадуть нам якісь очки. Візьмемо восьмий рівень. Ой, сьомий, вірніше. Я думаю, що не візьмемо за такою грою. Окей, давайте я е, відконекчусь поки що. І давайте законектимось до наступної іншої карти. Так, карта Conquest. Пограємо її. Я її вже грав раніше, тобто я її краще знаю, ніж цю. І там є класичний батлфілдський штурм, не треба нічого захищати, оцеї всієї фігні, яку, яку ми грали тільки що, щойно. Яку я не, в якій я не особливо розібрався. Ну там є справді все, все ясно, зрозуміло, але мені така штука не дуже поки що подобається. Тому давайте попробуємо щось інше. Так, зараз він знайде якийсь сервер. Законектить нас. О, бачите, тут набагато більше. Е... Так, а чого я не можу сюди е, приєднатися? Ладно, приєднаємося сюди. Тут набагато більший вибір. Так, візьмемо візьмемо снайпа.
Деплоймося на А. Тут набагато більше людей грає. Ой, тут реально таке, якби, месиво буде легеньке. Так, може я в цю штуку залізти?
We have taken objective Duff.
Блін.
We have taken objective Edward.
Так, це вроді наш літак, правильно я розумію? Так, чувак. Ти так став, що я нічого не бачу. Ти або їдь, або... О, там танк чужий, я, я, я свалюю. Ой, там, там чужа машина, я не звалюю. Окей, давайте побіжимо якось іншим шляхом. Блін, ще й нема де заховатися. Бачите, тут, тут реально класна карта, вона мені дуже подобається, вона така велика. Є купу всяких нюансів. Так, там десь катається ворожа машина. Я точно її бачив. Єсть. А-а-а!
We have taken objective George.
Де цей Вася дівся? Так, це свої. Блін, хто стріляє? Дякую, чувак. Чувак, ти не боїшся? Там, там якийсь Коля бігав, типу, він не дуже такий приємний, цей Коля був. Ого, яка крута точка.
We have lost objective Edward.
Не може бути. Так, ще один Коля. Не попав. Удар в спину.
Блін, як вони так стріляють? Що в них за гвинтівки такі модні? Моя поки перезарядиться, пройде сто років. Е, давайте ще разок деплоїмося. Ну все, давай, я готовий. То треба деякий період часу почекати, і тоді можна виходити вже. Ну ми насправді виграємо, але так, з мінімум. О, дайте мені, будь ласка, машинку. Та, блін, не, не туди. Погнали! Куди їдемо? Їдемо на Ж. Їдемо захоплювати якісь ліві точки, взагалі далекі. О, юху! Коротше, тактика старого доброго Battlefield в дії. Вона називається дуже просто. Один у полі герой. Блін, як ця машина шумить. А, розвертайся, чувак. Я розумію, що це пісок, все таке, але... Hello, guys! Як ваші діла? У мене тут, в принципі, все окей. А! А я думав, це чувак мене з мечем завалив. З ножиком. А, нема чувака. Це тобі помста була. Мої брати помстилися за мене. Хтось коробочку для саппорту кинув. Серйозний дядько на, на цьому. Ну, ви поняли. Взагалі страх потеряли. Блін, там так хтось шмаляє з літака, що ого-го. А, все, А не захоплюють вже, так? Хтось на коні приїхав. О! Як чувака покромсало. Пф. Можна, до речі, пушки піднімати. Погнали! На Е. Точку треба брати по-любому. А, defeat, все, я поняв. По-любому точку брати. От взяв точку. Окей, давайте поглянемо, що ми там, які у нас там були результати, які ми рейтинги взяли. Так. Personal. Ну дайте мені вже. О, є вже. А, сьомий вже був, я пам'ятаю, раніше навіть був. Сьомий. Private. Тобто рядовий, рядовий сьомого рангу. А тепер рядовий восьмого рангу. Ніфіга собі так. Якийсь є навіть scoreboard. А, це загальна, я поняв. Це чуваки з нашого скваду, як вони грали. Беремо ще раз штурмаша. Блін, я знов закинули в якусь дупу.
Чувак, ти здурів. Краще б ти мені віддав цей літак. Я на літаку просто ще жодного разу тут не літав. Та чуваки, та почекайте інших. Куда ви? А! <laughs> Дайте машинку. Блін, от козли. Так, тут наш танк. Наш танк — це прикольно. Блін, шкода, що з цієї сторони нема ніякого кулемету. Ого, ого, ого. Що це робить?
We are losing objective Duff.
Звідки, звідки? Спокійно. Всі ж свої. А, їх всіх перемаслали. Ніфіга собі тут. А, наді мною ще й даху немає. Полікуйте мене хтось. Ні, я це фігово вибрав. Ну тут реально. Тут реально прикольна точка для снайпера. Так, тут хтось когось валить вже. Блін, яка, яка оцей поїзд, реально, це така стрьомна от позиція. От станеш за кулемет, вб'ють зразу. Блін, я ж теж таку позицію вибрав. Ну дурак, ну дурак. А! Поможіть! Мені, мені тут нормально. Мені тут нормально! <laughs> Блін, там якісь дятли сто відсотків стріляють десь десь з будинків, десь з тих звідти, з тих районів. Так, тільки не висовуються з-під поїзда. Звичайно, нам, на, нас тут, нам, нас тут скоро... О! Накриють! Але принаймні ми трохи щось корисно зробимо. Так, там танк. Так, де ці, де ці хлопці? Якісь куски якоїсь фігні літають. О! Жуть. Я живий ще принаймні. Так, що цю точку ніхто не хоче брати, ні? Там F-ку хтось, до речі, бере. Серйозні, серйозні, серйозні у нас команда. Ви що? Так, я бачу чувака, але я по ньому не попаду.
Блін, я на диво довго живу вже, сидячи реально просто на відкритому, на відкритій площадці. Так, що тут у нас? Як діла? Блін, всі вікна такі покоцані. Так, бачу потяг. І бачу танк.
We are losing objective Duff.
Да, чувак мене спалив. Хе-хе-хе. Ти думаєш...
We have lost objective Duff.
Блін, а як воно так, такі, такі снайпи? Я не можу зрозуміти. Так, поки що на Д нема сенсу йти, бо там поїзд. Там поїзд і танк.
We are losing objective Charlie.
Так, давайте цей.
We have lost objective Apples.
Ні, давайте не будемо висовуватися. Так, тим більше нас хтось явно бачить. Хто стріляє?
We have lost objective Edward.
Блін, знов цей бронепоїзд вертається. А, все, Вікторі. Ну от. В принципі, без особливих напрягів. Я думаю, ми нормальний якийсь навіть левелок взяли собі. Зараз подивимося. Що у нас там по левелках? І... Чудово грузиться. Ну, дивіться, насправді вже зараз можна підбити якісь такі підсумки. Ось ви побачили, як виглядає ця гра. На мій gameplay не зважайте, не звертайте уваги. В принципі, по-моєму, мені це виглядає той самий старий Battlefield в новій графіці з коня, з кіньми, якщо ви не бачите, тут є кінь, і бронепоїздом. Якби, ну, і сквади додали. В принципі, так, цікаво, можна пограти, типу, але шістдесят доларів віддавати я не знаю. Ну, я, принаймні, ці шістдесят доларів поки що віддавати не збираюсь. Е, я так розумію, не загрузиться ніколи оцей рейтинг.
Objective Apples.
Так, у нас завдання. Чи ні, вже нема завдання. Бум! Знаєте що, чуваки, їдьте далі самі.
We have taken objective Butter. We have taken objective Duff.
Мені, в принципі, тут нормально.
Так, зараз всякі васяні будуть з гір стріляти там от. Да, ефочку вже беруть.
We have taken objective Charlie.
Ей, чуваки, ви, в принципі, збираєте щось робити, ні? Та, йди в жопу. <laughs> Так, якихось двох васянь я вбив. Фігова позиція, звичайно. По-моєму, цей чувак те саме поняв. Та блін! А, не вбивайте! По-моєму, якийсь снайп до мене вже так прицілився, ні? А, we squad leader, ніфіга собі так. Чуваки. Сі точку брати, як наказ віддавати? А! Хто мені стріляв? Я в жопу.
We have taken objective Charlie.
А. Ага, поняв. Так, order squad. Короче, тримаємо Д, пацани. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тримаємо Д, бо Д це взагалі ключова точка, я кажу вам. Ми виграємо війну, якщо будемо тримати точку Д. Так, а по мені хтось валить тупо. Це мій... Ні, це не мій squad. Мій squad взагалі фіг зна де.
We have lost objective Edward.
Я не поняв, як це ми можемо lost його, якщо я тут стою біля нього. Are you crazy? А, та все одно victory, пофіг. Пофіг, все одно victory. І що? Що получили? Взяв десяточку? Взяв десь... Не, дев'яточку, верніше. Взяв дев'яточку. Да, рейтинг, конечно, такий собі. двадцять друге місце. Ужас.